Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Розмова в Парижі між представниками п'яти дипломатичних відомств, зініційована Сполученими Штатами Америки щодо переговорів з Москвою про припинення вогню чи мирну угоду, вже важко сказати, бо все перемішалося, тим більше, що інформації не так багато про те, що конкретно велись розмова. Але ця розмова спричинила те, що європейські журналісти вперше безпосередньо в роботі побачили і держсекретаря Сполучених Штатів Америки, і спецпосланця президента Дональда Трампа Стіва Віткоффа, та й спецпосланця по Україні Кіта Келлога, генерала. І, зрозуміло, європейські журналісти і аналітики, бібліографи, фахівці психоаналітики звернули увагу на поведінку представників американської делегації. Тим більше, що до цього журналістська еліта європейська мала можливість хіба що бачити в телебаченні та читати інтерв'ю, дивитись інтерв'ю, але вперше зіткнулися вживу з легендарними і відомими особами, легендарними як в позитивному, так і в негативному плані. Зрозуміло, що французи зреагували по-французьки. Замість того, щоб написати, що Стіва Віткоффа хотіли порвати на шматки, то вони написали, що перше, що хотіли французи, журналісти і дипломати, це завести з Стівом Віткоффом дискусію, що насправді на французькій дипломатичній мові словами «порвати на шматки» означало одне і те ж. А не могли мимо цих осіб пройти і відомі британські журналісти, і зрозуміло, що вони на це звернули пристальну увагу, тому що це їх дуже цікавить. Більше того, адже окрім вербальної лексики, тобто слова, є ще й невербальна. Жести, міміка, поведінка, постава, ну і багато-багато чого іншого, що дає можливість реально визначити, а чи людина думає про те, що говорить, бо більшість із нас зраджує такі міміка і жести, ну і постава, вже не говорячи про інтонацію того, як люди іноді ведуть розмову. Ну і зрозуміло, що першими зреагували знавці, американісти, фахівці міжнародних відносин з ключових видань.
Дозвольте вас познайомити з працею Давіда Блера. Це оглядач декількох видань, таких як Telegraph, таких як Financial Times. До речі, він починав як достатньо лівий журналіст, в тому числі друкувався і в Guardian. Нині він друкується в правих виданнях, консервативних виданнях, от, зокрема, таких як The Sun, Telegraph, Financial Times і Daily Mail, ну і є редактором в питаннях міжнародних відносин в виданні Telegraph. Тобто він редагує матеріали, які стосуються тематики міжнародних відносин. А 18-го в четвер в виданні Telegraph вийшла в світ його стаття під назвою «Нещасний Рубіо повинен крутитися і повертатися, оскільки Трамп дивиться на війну очима Путіна». Друга назва цієї статті звучить: якщо державний секретар США хоче вижити, він повинен постійно виконувати вказівки свого господаря, навіть ціною свого особистого авторитету. Вже навіть ця назва, вона звертає на себе увагу, тим більше, що Девід Блер є великим фахівцем в питаннях і Близького Сходу, і іранської ядерної програми, ну і, безумовно, Росії і російсько-української війни. В нього є цілий ряд серйозних праць, які описують всю цю проблематику. Ну і, зрозуміло, його перу належать також праці, які стосуються окремих персон. Тому, відстежуючи поведінку Рубіо, державного секретаря в Парижі, він і звернув увагу на декілька важливих речей. Зокрема, Девід Блер пише, цитую, «Минуло менше 6 тижнів відтоді, як Україна погодилась на запропоноване Америкою припинення вогню. А Марко Рубіо тоді заявив, що тепер м'яч на боці Росії. Але після останніх переговорів у Парижі держсекретар говорив так, ніби нічого з того, про що він сказав, а 3 тижні тому і не було. Тобто він ніби забувся про те, що, власне, Сполучені Штати і Україна домовилися про те, що припиняємо вогонь, і про це домовилась і дала добро на переговорах в Ер-Ріяді і рашистська сторона. І Девід Блер каже, таке враження, що взагалі цього не було із поведінки, із слів держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Та ще й тут усі звернули увагу на те, що, власне, 11 березня, коли була ця зустріч, то Україна сказала перемир'ю так. Росія сказала так, але вийшло, що ні. І м'яч, який приземлився на боці, про який говорив Рубіо, на боці Росії, він не просто ударився і відскочив від московського фюрера, все набагато гірше. Адже замість того, щоби, ну, не погодився і то не погодився, але не ламай переговірний процес, що зробив фюрер? Фюрер, як відомо, в вербну неділю наніс удар двома балістичними ракетами по Сумах, де було вбито 36 людей, до сотні поранено, і в тому числі загинуло двоє діток. І у цій ситуації Девід Блер ставить питання, і що? І цього Рубіо якби не помітив? Адже мова велася про те, що, скажімо, буде відповідна реакція. Зрозуміло, що якщо ситуація така, то це означає, що тоді, коли Москва сказала ні, більше того, воно грубо поступила по відношенню до учасників переговорів, більше того, вона злочинно вчинила по відношенню до України як сторони цього переговорного процесу, і Америка насправді, пише Блер, мала б визначити Росію як перешкоду у мирному процесі, приєднатися до всіх європейських кроків, укласти додаткові угоди з європейськими союзниками, щоб чинити максимальний тиск на Путіна, щоби той, зрозуміло, попавши в таку ситуацію, нікуди не дінувшись, погодився на перемир'я. Але те, що відбулося з заявами в Парижі і з поведінкою самого Рубіо, воно здивувало всіх, бо враження було таке, що цих слів і обіцяних кроків з боку Рубіо до цього часу не було. Більше того, навіть натяку на те, що Рубіо буде стимулювати, ініціювати ці процеси, не було. Натомість, пише Девід Блер, Рубіо зробив заяви і кроки, які взагалі здивували всіх. Чому? Бо було заявлено, що якщо, значить, не буде досягнуто ніяких домовленостей, то Америка просто буде собі рухатися далі. А, вибачте, панове, говорить Девід Блер, так ви ж обіцяли відповідні кроки по відношенню до Росії, а в нинішній ситуації, тобто і Дональд Трамп говорив про те, що дає такий-то термін Росії, і Рубіо говорив, а термін завершився і дій абсолютно ніяких немає. Більше того, Девід Блер відзначає, що замість того, щоб вжити кроки проти воюючої сторони, яка не досягла, не погодилася, більше того, погодилась, повністю відмовилася, Складається таке враження, що у цій ситуації, значить, Америка хоче відвернутися від теми і сказати Європі, що тепер ви займайтеся цією найбільшою проблемою після 1945 року, після Другої світової війни. Причому ми будемо, скажімо так, спостерігати, бо в нас є якісь інші пріоритети. І в цій ситуації, більше того, демонстративно не помічається українська сторона, яка на собі несе все навантаження агресії Російської Федерації. При всьому тому, що Девід Блер абсолютно чітко зазначає, Рубіо 53 роки, він не хворіє амнезією, він все дуже добре пам'ятає. Більше того, він пам'ятає послідовність подій, він пам'ятає дуже добре факти переговорів у Ер-Ріяді, тому що він посилається на них. І насправді, що у цій ситуації мало б абсолютно чітко прозвучати в Парижі, що московський фюрер злочинець, він порушив домовленості, і тому нам треба цей бар'єр, який став на шляху до миру, подолати разом з Європою, разом з Україною. В цьому напрямку мови публічної Рубіо не вів. А велася мова, ніби всіх сказаних слів до цього часу не було стосовно необхідності додаткових санкцій, тиску на Рашистську Федерацію. І в цій ситуації Девід Блер робить висновок, що проблема Рубіо полягає в тому, що він живе в одній публікації в соцмережі від того, щоб його не звільнив Дональд Трамп, який постійно вірить у Путіна, який постійно дивиться очима Путіна на світ і який не бажає сам, Дональд Трамп не бажає сам чинити будь-який тиск на Росію і тому змушує Марка Рубіо мовчати про те, що говорилося 3 тижні тому, і говорити про необхідність тиску на Російську Федерацію. Причому Рубіо, ховаючись від цих слів, ніби забуваючись, перестрибуючи логічно, говорить про те, що ми можемо піти, якщо ніякої угоди не буде досягнуто. Тим самим маючи в підтексті, що Європа і Україна мають чимось поступитися. Хоча вже немає настільки наглості сказати, що ви, значить, відступайте, що він мовчить, бо він дуже добре розуміє, що він не має ні морального, ні будь-якого правового права відкривати рот у цьому плані.
і вимагати якихось чергових поступок від України. Навпаки, якщо подивитися на нинішню ситуацію, то Трамп вважає, що за краще використовувати американські важелі впливу, тиснути на Україну, тиснути на Європу. І це доказано тим, що Америка припиняла постачання зброї, яка, до речі, була обіцяна і запрограмована ще попередньою адміністрацією. Так само адміністрація Трампа зупиняла надання Україні і навіть Європі, як тепер виявилося, розвідданих. І в цій ситуації виходить, що ця хитромудра політика, як її описує Девід Блер, вона б'є країну, з якою Сполучені Штати Америки мають союзницькі партнерські домовленості, і абсолютно потурає ворогу, який кидає виклик Сполученим Штатам Америки. Таке враження, що Дональд Трамп не розуміє, що Путін весь час його викликає на дуель і погрожує йому. І він весь час не сам намагається вирішувати проблему, а намагається, змушує відступати Європі і Україні за таких умов. Власне, поведінка Рубіо в Парижі чітко говорила про те, що ви відступайте, але він жодного слова в цьому плану не сказав. Очевидно, розумів, що з порога озвучувати такі речі не слід і що отримає відлуп і від України, і від Німеччини, і від Великої Британії, тим більше від Франції. Тому слова були обережні, апелювання до минулих домовленостей і абсолютно відсутність аналізу дій Росії, при цьому розмова про мирну угоду. І жодного слова, а яка ж має бути відповідальність на Росії за те, що вона не зробила кроків, про які домовлялися. Зрозуміло, що в цій ситуації Рубіо нагадує флюгер, який крутиться з вітром, а вітер – це поведінка, рішення, вказівки і думки, які наповнюють голову Дональда Трампа, і які вже очевидно стають все більше і більше залежними від того, що говорить Кремль. Ну, зрозуміло, що ці тези Дональду Трампу приводить Стів Віткофф, про якого ми ще поговоримо, але в цій ситуації Рубіо попадає в залежність, тому що, по-перше, він переговори безпосередньо не веде, він фактів розмови і домовленостей між Стівом Віткоффом і Путіним не знає. Більше того, він не знає, що передає Віткофф Дональду Трампу. І таким чином сам Рубіо ніби теж знаходиться в ситуації на біса мені все це, коли я відсторонений від цього, а на мене намагаються покласти відповідальність. Адже зверніть увагу, як їхати в Москву, то Віткофф, а як їхати в Париж, говорити про те, що поступайтеся Парижу, Лондону, Берліну і Києву, то для цього відправляють Рубіо. Очевидно, що Рубіо, розуміючи це, ніби і хотів це сказати, це подемонстрував, але він жодного разу подібні речі і не озвучив. Тобто, насправді, це такий собі німий танець навколо проблеми переговорного процесу. Даруйте, але Європа б могла сказати, та на біса такий переговірник, більше того, такий, який не допускає Європу до всього цього процесу. Якби не стогнання Вашингтону про те, що необхідна ваша допомога. А яка? І тут мовчок, бо сказати, що відступайте, уже зрозуміло, що не можуть після того, як в переговорному процесі явно загнали себе в кут. І тут Девід Блер задає собі питання, а чи в такій ситуації може Дональд Трамп, ну скажімо так, позбутися свого терпіння щодо поведінки московського фюрера? Блер пише, чи може терпіння пана Трампа щодо Путіна дати тріщини? Чи побачить він коли-небудь, як Путін робить з нього дурня, не просто відмовляючись прийняти запропоноване Сполученими Штатами припинення вогню, але й обстрілявши ракетами українське місто, при цьому абсолютно не заплативши жодної ціни за цей крок. А Сполучені Штати мовчать, хоча обіцяли якісь кроки робити. І Девід Блер у цій ситуації не може не порівняти Марко Рубіо з його попередниками. Він пише, цитую, «Попередні державні секретарі вважали своїм обов'язком розповісти своєму президенту кілька важких правд. Але містер Рубіо, який боїться приниження, бути через кілька місяців після вступу на посаду звільненим, та й все ще живе в минулому суперництві з містером Трампом. Очевидно, що в нинішній ситуації він не в тій формі, щоб вести таку дуель із Дональдом Трампом. Насправді це розгадка і внутрішнього світу Марка Рубіо, і його статусу, який, зрозуміло, що з появою і Стіва Віткоффа, і також генерала Келлога з повноваженнями фактично звів роль державного секретаря Сполучених Штатів Америки і в відносинах з Москвою, і в відносинах із Ізраїлем, і в відносинах з Іраном, і в відносинах з Європою до ролі виходить статиста.
І зрозуміло, що при такій невизначеності Рубіо мовчить більше, хоча його міміка, жестикуляція і короткі його фрази говорять набагато більше за нього, ніж він про це думає. А Девід Блер далі задає питання. Можливо, що містер Трамп зрозуміє, очевидно, і відповість на непокору Путіна, збільшивши допомогу Сполучених Штатів Україні та повернувши гвинти проти Росії. Він погрожував, власне, каже Девід Блер, цим, і цей варіант відповідає плану, який в свій час запропонував Кій Келлог, генерал. Бо насправді ідея миру через силу, вона і викладена була вперше ще в 2023 році, в кінці цього року, генералом Кітом Келлогом. І, власне, ідея, якщо якась сторона не виконує, то у цьому випадку, якщо Росія не виконала, то тиснути санкціями і давати Україну додаткову допомогу мала працювати. Однак Трамп діє з точністю до навпаки. Він і санкції не приймає по відношенню до Росії, і Україні не надає допомогу. Таким чином намагається вилаштовувати індивідуальні свої особисті стосунки з московським фюрером. Зрозуміло, що, завершуючи цей аналіз, Девід Блер говорить, а чи піклується президент про власний мирний план, розроблений його посланцем у такому випадку, і дає відповідь на це питання. На даний момент всі дані свідчать про те, що містер Трамп дивиться на цю кризу очима Путіна. А нещасний пан Рубіо повинен крутитися і повертатися за вітром. Зрозуміло, що цим вітром і є Дональд Трамп, який зранку в одну сторону дме по відношенню до Москви, а за ввечері в другу, тільки по відношенню до московського фюрера. Але насправді поведінка Рубіо абсолютно чітко показала. Перше, державний секретар, як і все відомство, Департамент міжнародних відносин, Міністерство закордонних справ Сполучених Штатів Америки максимально відсторонено від регулювання цих процесів. Документи не фіксуються, переговорний процес не фіксується. Відтак, знати конкретно, про що велася розмова, на основі яких документів, особливо після зустрічей Віткоффа в Москві, ніхто толком сказати не може. Що насправді і потрібно московському фюреру. Адже приїхав Віткофф реалізовувати ідею запуску перемир'я, а поїхав з ідеєю роботи над програмою мирної угоди, над самою мирною угодою, про яку він сказав, що вона народжується. Це все свідчить про те, що не те, що вже зрозуміло, що в фаховому відношенні і Віткофф, і Рубіо далекі від того, щоб розуміти нинішню ситуацію, її внутрішню організацію. Ще гірше те, що державний секретар боїться сказати Дональду Трампу правду. І в цій ситуації стає очевидним, що якщо людина в 53 роки, діставшись до позиції державного секретаря Сполучених Штатів Америки, не може безголовому президенту Дональду Трампу сказати правду, тоді виникає питання. Це вона має нести відповідальність за те, що відбувається. Тому що в свій час Рекс Тілерсон, попрацювавши менше півроку, і то сказав Дональду Трампу про те, що такого я ще в житті керівника не зустрічав. І пішов собі з Богом, знявши з себе всю відповідальність. Говорили і інші керівники, той же самий Болтон, от, так говорив і міністр оборони, який мусив піти, бо для Дональда Трампа ті, хто говорять правду, вони чужі люди. Зрозуміло, що зберігши свої морально-етичні позиції, і Болтон, і Тілерсон залишилися шанованими людьми в Сполучених Штатах Америки. Зрозуміло, що, маючи за плечима досвід роботи з декількома українськими президентами, мені довелось бачити всяких людей, які і боялися, і лестилися, щоби, і побріхували, щоби догодити президенту. Однак це правда, що в такому середовищі надважливо, щоб люди, які знаходяться біля перших осіб, мали мужність говорити правду, не дивлячись на те, що ця правда не подобається. Ще краще, коли говориться правда і говориться, що і як необхідно робити. Відтак, не знаю, чи знайдеться серед українських керівників, які займаються зовнішньою політикою, людина, яка скаже Рубіо, що в цій ситуації наступає момент, коли необхідно Дональду Трампу говорити правду. І говорити разом з правдою те, що необхідно робити. Бо вже ж очевидно, що завдяки подібній дипломатії ситуація заходить в тупик. І в першій проблемі вона заходить в тупик для Сполучених Штатів Америки. І перше, на кому відіб'ється все це, на Сполучених Штатах Америки. Адже зрозуміло, що по Близькому Сходу проблема провалена, По Україні тут уже і до гадалки не треба ходити. Немає ні за 24, ні за місяць, ні за 2 місяці, ні за 3 місяці, ні за 100 днів, ні до Великодня. Тут уже на поверхні лежить правда цієї ситуації. І ще одне, про що хочу сказати, про заяву Рубіо, державного секретаря, що Сполучені Штати підуть кудись із цього процесу. От кого кого недооцінюють у цій ситуації Сполучені Штати Америки, то це московського фюрера. Ні. Якщо Україна і Європа будуть залишатися в позиції, що давайте працювати, бо заради ж тепер уже порятунку Сполучених Штатів Америки їм потрібна Україна і Європа, то Росія разом із її фюрером московським тепер уже буде триматися Дональда Трампа, як отой паскудний ріп'ях собаку за шерсть учепив, чи як поганого господаря за кожуха, який чомусь опинився в лопушинні і нахопався цих реп'яхів. Тому Трамп, який чомусь одягнув кожух і бігав по лопушинню, набрався тепер цих реп'яхів стільки, що він від них уже не позбудеться. І нехай він не думає, що так просто Москва його відпустить. Особливо це буде вміло робитися руками найближчого спецпосланця Стіва Віткоффа. А от про Стіва Віткоффа ми поговоримо в наступному діалозі. Дякую вам за те, що слухали. Дякую вам за те, що дивилися. До побачення, до наступної зустрічі.